Російські військові атакували чотири громади Дніпропетровщини з важкої артилерії. «Геть РФ із ООН» – банер з таким написом з'явився на багатоповерхівці у Дніпрі. Рік тому дві російські ракети влучили у київську телевежу. Спогади очевидців.
У ніч на 1 березня російські військові атакували чотири громади Дніпропетровщини з важкої артилерії. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Під обстрілами опинились Нікопольська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади.
Внаслідок обстрілів у самому Нікополі пошкоджень зазнали транспортне підприємство та три промислові підприємства, дорожнє полотно та лінії електропередач. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. Нарешті території зараз ще працюють рятувальники та встановлюють наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
На будинку, у який 14 січня влучила російська ракета і зруйнувала два під'їзди, розмістили банер. На ньому QR-код та надпис «Геть РФ із ООН». Анна сканує банер телефоном. Жінка каже, вперше прийшла на місце трагедії. Побачила QR-код, і якщо перейти за ним, можна підписати петицію, аби вигнати Росію з Організації Об'єднаних Націй.
Все підтримуємо, що підтримує нашу країну, щоб закінчилася ця вся біда. Не страдали люди, не гинули. Дуже важко.
Аби проголосувати за петицію, потрібно ввести своє ім'я та прізвище, а також адресу електронної пошти. Туди надійде підтвердження.
Гарне діло, так що все в порядку. Надо голосувати. Я ще не підписав. Підпишу, сьогодні підпишу, звісно. Це давно пора.
Конечно, уже очень давно поддерживаю. Прямо сейчас сделаю. Давно это поддерживаю.
Такі банери громадська організація розмістила на зруйнованих будинках не лише у Дніпрі, а й у Бородянці.
Ми хочемо нагадати світу те, що це провина на всіх, у тому числі на світовій спільноті, яка допустила те, що злочинець сидить в ООН, прикривається уставом ООН, а потім бомбить мирне населення України. Тому саме ми розміщуємо не просто на якихось будинках, а саме на тих, де були скоєні такі військові злочини.
Петиція створена на міжнародному сайті. Нині вона набрала 321 тисячу голосів з 500 тисяч необхідних.
500 тисяч підписів і Ми зможемо опублікувати наші статті у New York Times, Washington Post. Ми зможемо провести повноцінну кампанію на Заході. Ми зможемо звернутися повноцінно до уряду США, як багато хто звертався через цей портал, навіть були прийняті у 2021 році 3 закони.
Подібні банери громадська організація планує розмістити ще й у Бучі, Харкові та Миколаєві. Софія Москаленко, Валерія Поцілуйко, Анастасія Трошина, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Понад 2 мільйони гривень щомісяця на шахрайських схемах та збуті наркотиків. Правоохоронці затримали 10 людей, яких підозрюють у участі у наркокартелі. Під час обшуків та затримання підозрюваних вилучили майна на 10 мільйонів гривень. Це вже другий етап операції. Під час першого затримали 38 ймовірних учасників злочинної організації. За даними правоохоронців, нею керували двоє рідних братів, мешканців Кривого Рогу. Один з них відповідав за збут наркотиків на території міста, інший – за шахрайську схему заволодіння коштами громадян.
Вона полягала у розсилці повідомлень, що містили посилання на реєстрацію для отримання міжнародної фінансової допомоги. Здебільшого в поле зору шахраїв потрапляли внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та пенсіонери. Інше ж крило злочинної організації займалося безпосередньо виготовленням та збутом наркотиків. Канабіс вирощували за місцем проживання одного з фігурантів, а метамфетамін отримували від лідерів злочинної спільноти. Продавали продукцію за готівку, невеликими партіями і виключно із рук у руки. Про результати виконаної роботи брати звітували перед організаторами двадцятівських.
Київ.
Момент влучання третьої ракети поряд із київською телевежею під вечір 1 березня. Одна із ракет влучила в основу вежі, друга – в технічну будівлю і третя потрапила на вулицю Юрія Іллєнка.
Загинули 5 мирних киян.
Ми чуємо вибух. Чоловік був за кермом, ми бачимо цю кулю вогню, він її більше бачив. Вони гарячі, вони горять і вони падають біля тебе і ще вибухають на землі від удару.
Єлизавета Козленко описує дорогу додому, коли на неї з чоловіком біля телевежі почали летіти уламки ракет. Чоловік дістав поранення, тож вони відразу залишили автівку та поповзли по землі.
До того дерева. І це ж найвища будівля в Україні, правильно? Ну так. От тому і вони в радіусі падали дуже великому. То навіть якщо ти до того дерева підеш, вони все одно будуть падати і падати і падати.
Довгий час після цього жінка не могла сісти за кермо, чоловік одужав, однак кілька уламків залишилося в його тілі. Всі докази подружжя зафіксувало і відправило в Гаагу прокурору, але офіційної відповіді поки що не отримали. За словами технічного директора концерну телерадіомовлення Сергія Семерея, від 1 березня росіяни почали обстрілювати телевежі по всій території України ледь не щодня.
Протягом року під ворожим вогнем були щонайменше 20 телевеж, 6 із них зруйновані повністю.
Найскладніше відновлювати там, де йдуть бойові дії. У нас це Харків. Харків був в оточенні, і ми декілька разів під час цієї активної фази війни на Харківщині, коли Харків обстрілювали щоденно, відновлювали мовлення там декілька разів після чергових обстрілів.
Що стосується київської телевежі, то більшу частину мовлення відновили впродовж доби. Щодо всіх обстрілів відкриті кримінальні провадження, оскільки телевежі не є критичною інфраструктурою, це цивільні об'єкти. Інформація щодо розслідування наразі закрита. Дарина Коломієць, Віктор Мозговий та Олександр Тимінський. Суспільне новини.
Тут труби здорові, то і смерча, тонша труба йде ураган, це ось торнадо з парашутиком. Сліва ось зеленкувата, це авіація, торнадо, це ось ураган, хвостовик від града ось. Ось із точки У зелені воно куски, що осталося у нас на пшениці, позбирали. Багато чого понаходили, а багато чого ще стерчить. Не дозволяє погода, то грязь, то мороз замерзло, не можемо викопати. Багато ще ракет таких стерчить у нас хвостовиків, смерчів, ураганів. Все, що в них є, все тут у нас по полях воно є, так.
Ми знаходимося зараз <clears throat> на площі 140 гектар. Тут у нас три вирви. Це посіяний ріпак, який був в серпні місяці посіяний. А потім пройшло таке, що обстріляли нашу громаду, і ці взриви С-300 ці прилетіли сюди до нас на поле. Воно вже розложилося за допомогою вологи. А так отут оце все випалене, воно обпалене. Така температура, що от глина там вона сплавляється. Ну, відповідно, сюди тут можна його трошки там підрівняти, а сюди треба буде завозити ґрунт. От то, що це глина, воно ж викинуте сюди. За глина ж це ж воно не буде рости. Ну, буде рости дуже погано. Його треба все загорнути і сюди засипати ґрунт. Ну, нормально десь брати і засипати ці вирви. Ми це все будемо робити тоді, коли ми вже зберемо урожай. То що якщо ми будемо зараз тут їздити, то ми знищимо ріпак. Оце, що ви зараз бачите, це все наслідки російського вторгнення. Тут у нас лежало зерно, лежало, у нас запчастини було повністю склад, зал новий, ми тільки відремонтували його. В апрелі місяці у нас був обстріл, і 30 квітня у нас був найбільший обстріл, коли знищено фактично було господарство. І потім 4 ракетних удари були, от ви бачите, от 1, 2, отут 2 якраз.
Біля трансформатора одна і далі фактично били по території господарства. Ну, чим били?
Чим били?
Ну, ракетами били. Ну, я думаю, або з літака, або С-300. Ну, вирви дуже великі.
Ви з тих пір уже не закопували, нічого не робили?
Ні. Тричі ми встановлювали склади, ремонтували все. Воно опять бах, піднялося все і нема. І вирішили на тому, що ми зачекаємо до перемоги, а так будемо вирощувати і працювати так, як воно є.
Треба сплачувати, да, щоб піднімати нашу економіку. Так що потрошку, но треба, по мірі можливості.
По домашнему адресу, по прописке мы пока не оплачиваем, потому что мы там не живем. Отопление дали, да, хорошо. А с другой стороны, и так как бы война, да, цены выросли. И платить двойную коммуналку, я считаю, в Украине люди просто не потянут.
Для чистоти своєї совісті, ну і так, і для підтримки країни. Ну, наскільки можу, сплачую. Так, є затримки, але ну, це постійно, на постійній основі сплачую.
Нема в нас і роботи, але ми все одно сплачуємо.
От опалення не платить, ну і що буде? Не буде опалення, ми платимо. Не, даже обов'язково.
Обов'язково.
Так, це звичайно складно, але якщо цього ми не будемо робити, то це все дуже погано скінчиться. Нам надаються послуги. За ці послуги потрібно якось оплачувати і сплачувати. І можна знайти роботу.
Шурхіт їжі – те, що змушує котів зібратися разом.
Святкові смаколики.
Засушена яловичина, тюльпани та ця повітряна кулька – все в честь дня народження Доброкота. Нині минає 5 років, відколи вирішила допомагати тваринам, пригадує Яна Тябут.
Все почалося з першого котика, якого я принесла додому, возила до ветеринара, дізналася, що і як потрібно робити. Потім я зрозуміла, що я можу взяти вже двох, трьох, якщо кошенят, то це там уже 5 я могла взяти, розмістити в своїй квартирі.
Зважаючи на велику кількість безпритульних котів, роботи, говорить, вистачало.
Я зрозуміла, і друзі підштовхнули на те, що ну пора вже серйозно цим займатися, давай вже, хай це буде якась назва, хай це буде вже організація, якось потрібно про себе заявляти.
За 5 років існування «Доброкота» прилаштували в родини більше 700 тварин. І з початку повномасштабної війни на перетримку приймали тварин Переселенців, встановлюють котобудиночки по місту та продовжують стерилізувати безпритульних. У котохабі лишаються зазвичай ті, кому складно знайти господарів. Серед них Роза, яка втратила лапку.
У Рози була травмована лапка, дуже травмована. І вже там неможливо було її врятувати, тому вирішили лапку ампутувати. Вона була в такому глибокому шоковому стані. Вона залишилась такою недовірливою, вона обережна. Ігри і смаколики – це те, на що її можна так роззадорити і виманити.
Давні гості тут і ці білосніжні близнючки Бейліс та Беатріс.
В них була дуже серйозна проблема, в них був заворот повік, тобто їм було боляче відкривати очі. Вони майже не бачили білого світу, вони майже весь час були з заплющеними очима, які постійно були подразнені, сльозилися, набрякші були. І от ми зробили їм першу операцію рік тому.
Ось такий кот. Кузя молодець, Кузя молодець.
Ось так побавитися з котиками вдається рідко, бо роботи біля тварин не бракує, пояснює пані Валерія, працівниця «Доброкота».
Вичесати шерсть, і підрізати кігтики, і нагодувати, напоїти, кому-то дати ліки.
Передусім розраховують на свої сили, каже Яна Тябут, та дуже вдячні тим небайдужим, хто допомагає організації.
Нам допомагають наші друзі з Бельгії. Вони там спільноту, котоспільноту, от вони багато розповідали, розповідали, що ми зіштовхуємося, що ми маємо справу, якось долучали їх до збору. З Франції також нам надсилають допомогу, там взагалі дівчатка, маленьке містечко, дівчатка виходять до маркетів, ставлять, ну, якусь візуальну таку <laughs> афішу, да, про те, що ми тут збираємо корм для котиків, які мешкають в Україні.
У день народження «Доброкота», каже засновниця організації, мають мрію знайти господарів для ось цих кошенят, які приїхали до Черкас із Бахмута.
Кусяка, ти кусяка.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.